Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Хотілося б сьогодні, знаєте, ну, в світлі таких, таких подій, які відбуваються, росте напруга воєнна по всьому світу. Хотілося б глянути, знаєте, воєнні дії між США та Китаєм. Все вони намагаються владнати дипломатичним шляхом, там якось це все врегульовувати, але чим далі, тим зрозуміліше, що напруга все-таки наростає, і ці всі там шари, які літають, шпигують, шари-шпигуни, які там намагаються інформацію там вивідати і так далі. Все це, знаєте, такі вісники, ну, не дуже такі, знаєте, добрі. Говорять про те, що все-таки якась підготовка йде. Тому е, хочеться мені подивитися питання, конкретно задати картам, е, чи буде е, у майбутньому, ну там візьмемо, наприклад, дві тисячі двадцять третій повністю і дві тисячі двадцять четвертий рік, чи буде в цей проміжок часу війна між Китаєм та Сполученими Штатами Америки? Чи можлива війна, чи буде війна між Сполученими Штатами Америки та Китаєм? Конкретно воєнні дії, вторгнення, не просто якийсь там, знаєте, дипломатичне, а не економічна війна, а конкретно воєнні дії, воєнне вторгнення. Чи буде війна між Китаєм та Сполученими Штатами Америки? Так, щоб не вверх ногами були. Покажіть, будь ласка. Так, ну, такі карти, знаєте, страшний суд, доволі така, якщо воно випадає на війну, вищий суд, то Ну, мабуть, не дуже гарна карта. Так, в основі колоди у нас король жезлів. Це говорить про те, що, ну, знаєте, всі такі е, розмови про це ведуться запальні такі, і, і е, ну, достатньо такі е, ну, рішучі. Це коли ти вже весь, знаєте, весь гориш всередині, ти, ти вже якби, ну, по жезлам це стихія вогню, коли ти е, розумієш, що, ну, я би не сказала, не кидалась би такими словами, що це неминуче, але ти розумієш, що е, треба діяти, це карта дії, активної дії. Будемо підрозкривати, але все ж таки карта дії, дієвого такого, якщо це на особу випадає, то це карта такого доволі рішучого дієвого короля, е, такого, який імпульсивний, запальний. Е, ну, подивимося. Е, Вищий суд, шістка мечів, сімка жезлів, вісімка пентаклів, дев'ятка жезлів і трійка жезлів. Ну, тут конкретно не випало карти, там, знаєте, мечових карт тут нема. Давайте підрозкриємо, про що в нас вищий суд або страшний суд. Трансформація чого? Справедливість. Так, зараз будемо розшифровувати, про що ж у нас тут перші три карти на вищий суд, які падають. Імператриця, король мечів і шістка жезлів. Воєнні дії, ну тут можна сказати, що воєнні дії на землі. Це карта землі, карта, знаєте, родючості, карта, ну, ізобілія. Не знаю, як на українській буде ізобіліє. Ну, тут, бачите, по цій карті проходить, ну, багато всього, тут такий урожай зібраний. Ну, тобто, я так розумію, що війна, якщо ці воєнні дії, от випала карта, карта мечового короля, Це все за землю. Конфлікт по вищому суду, конфлікт по вищому суду йде конкретно за землю. І е, в цьому конфлікті сторони хочуть е, успіху добитися. Ну, так як ми запитуємо, чи буде війна між Китаєм і Штатами, е, то конкретно Вищий суд нам говорить, що воєнні дії, е, кожен хоче добитися успіху в воєнних діях на рахунок якоїсь землі. Ну, я так розумію, що це або за ресурси. Ну, скоріше всього, це і земля, і ресурси. Скоріше за все, розмова ведеться про Тайвань все ж таки, тому що, ну, нікому не, не, не треба бути там якимось екстрасенсом, треба просто читати новини і розуміти, на почві чого там в них конфлікт. От ці три перші три карти про це і говорять, що кожен хоче добитися перемоги, перемоги в цьому питанні. Ті так, ті, ну, якби на себе тягнуть те одіяло, ті свого вимагають. І наступні карти говорять, що добитися оцієї справедливості таким, знаєте, кардинальним шляхом по трансформації, тобто, чого б це не коштувало, змінити кардинально, зломити ситуацію по справедливості. І <laughs> я так розумію, що кожен із цих сторін цю справедливість для себе по-своєму бачить. Ну, тобто ми конкретно не запитували, там, чи нападе Китай, наприклад, на Штати, чи Штати нападуть на Китай. Так як ми задавали питання, чи в принципі можлива ця війна, то карти нам говорять, що так, по вищому суду конкретно за землю кожен хоче досягти успіху в питанні землі шляхом злому ситуації кардинальної, трансформувати цю ситуацію і по справедливості. Тобто кожен для себе хоче добитися такого, знаєте, морального, ну, довольства, я би сказала, задоволення шляхом того, що справедливість повинна, типу, восторжествувати. І це все приведе до відкриття якогось нового шляху. Ну, тобто, відкриє якусь перспективу далі. Тобто, ну, знаєте, як точка невозврата. Вперед ти вже не можеш іти, ти можеш тільки змінити, ну, змінити курс зовсім. Тобто, чітко карти говорять, що по вищому суду, я ще раз повторю, просто, знаєте, щоб закріпити, буде, будуть Воєнні якісь, я не говорю, що це конкретно воєнні дії, але настрой тут іде воєнний за землю. Кожен хоче добитися перемоги в цьому питанні, перемоги такої кардинальної, щоб уже, знаєте, не залишилося, е, ну, не залишилося якихось половинчато прийнятих рішень, або там якогось зависшого питання, або відложеного питання там на якийсь, ну, на, на подальше. І це все, щоб вирішилося по справедливості, щоб по справедливості це принесло задоволення цим сторонам, які, ну, якби за це питання, це питання підіймають. І це все приведе до якби, обнулення ситуації, яка була в минулому, і відкриття якоїсь нової дороги. Можливо, вони домовляться. Домовляться, але таким достатньо, ну, якби, домовляться по справедливості для обох сторін. Але для того, щоб це ви, ну, і по, тут показують нам карти, що далі після вищого суду йде а, шістка мечів, тобто рух якийсь почнеться. Хтось, е, хтось буде робити, про, ну, якби, буде йти робота на захист. Е, піде рух, хтось повинен буде, буде захищатися е, і працювати над тим, щоб свої інтереси відстоювати, розумієте? Ну тут, е, ну я так розумію, що кожен е, з цього, з цього розкладу можна сказати, що кожна сторона е, буде м, працювати над тим, щоб захищати свої інтереси, розумієте? І в цьому питанні на рахунок землі. І е, достатньо активно вони. І, ну, далі випадає трійка жезлів. Ну, будемо все-таки розраховувати, що е, ну, якийсь, ну, такий, знаєте, рі-, якогось рішення вони все-таки доб'ються по, по трійки. Ну, це все-таки якийсь, ну, результат проробленої роботи, результат пройденого шляху. Е, тобто чогось на виході все-таки вони, е, ці сторони доб'ються. Але я конкретно тут не бачу воєнного шляху, щоб і більше тут схоже на те, що вони будуть вирішувати, відстоювати свої інтереси, працювати над тим, щоб відстояти інтереси. Тому що, ну, ця ситуація вже, знаєте, ну, втомила вже, вже втомила всіх, в принципі, я думаю. Ну, Китай така країна, яка, в принципі, не втомлюється. <laughs> Але якщо брати, знаєте, в переносному сенсі, то вже дуже надовго розтягується це все і хочеться вже якісь розставити акценти.
Тому Вищий суд нам говорить, я тут багато, звичайно, повідкривала карт на нього, на цей Вищий суд, але е, ця картина, яка нам відкрилася по Вищому суду, достатньо, так, знаєте, чітко описує ситуацію, яка буде. І е, якщо ми з, з, з основи колоди беремо короля жезлів, такого рішучого короля, то під, під ним залишається карта дев'ятки кубків. Ну, тобто е, таке моральне задоволення. Ну, будемо, знаєте, розраховувати на те, що все-таки е, ці сторони, які піднімають це питання, що е, і так як тут е, на виході ми отримуємо трійку жезлів, то е, все-таки можна розраховувати, що тут е, і Тайвань також відстоює свої інтереси на незалежність, що все-таки по цій трійці вони е, ну, вирішать якось по справедливості е, і закриють це питання без воєнних дій. Ну, я думаю, що вони будуть, знаєте, максимум зусиль прикладати до цього всього, щоб цієї битви конкретно воєнної, ну, якби і обійти це все. І обіграти це все більш дипломатичним, якимось економічним шляхом, впливом там на економіку, впливом там санкціями, стримуванням, але все ж таки не воєнним шляхом. Не випадають тут карти конкретно війни, там дій якихось активних, але по Вищому суду вони будуть, буде, буде сподвижки до того, щоб захищати, працювати над тим, щоб кожен свої інтереси буде захищати. Ну і до чогось вони, в принципі, домовляться по трійки жезлів. Ну, будемо спостерігати. І це відкриє якийсь е, по, по дурню шлях зовсім інший. Ну, тобто вектор якийсь буде руху, е, знаєте, не в прірву, а кудись перспектива якась цьому всьому відкриється. Ну, будемо розраховувати, що так воно все і, ну, якби обіграється, так сказати. Ну, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вашим коментарям. Всім до побачення.